Доброго дня, дорогі підписники! Розкажу сьогодні вам про другу і третю генерацію тракторів Р Ф чотириста чотири. Ви бачите, у нас в наявності зараз є і друга, і третя генерація. Коротко можу сказати, по коробці, по мотору тут нічого не змінилося. А остальне вже дивіться самі. По-перше, що кидається зразу в очі, це дизайн. Як ви бачите, супер сучасний Лінкольн дизайн автомобільний. От стиль такий, жирний стиль. Дизайн трактора. Дуже красивий, дуже хорошо світиться. Ми вчора пробували, включали пізно ввечері. Тут дуже пізніше вам закину відео в сторіс, побачите, як він світиться. А так дизайн дуже класний порівняно з минулим дизайном. Це основне. Далі змінилася форма передніх грузів. Тепер вони більш стали, бачите, за рахунок того, що база вже сама рама більш конструктивна пішла, то тут вже і грузи пішли вже чітко, як в Ловолів п'ятдесят, дойців п'ятдесят. Бачите, тільки просто вже, просто щоб залишити бюджетну ціну без тих грузів, що поперек ставиться. Ця така сама по вазі йде, як і ці чотири. Але тут вже йде просто без цих грузів. Тут ви вже можете самі доставляти, хочете збільшити вагу і тому подібне. Але за рахунок того, що тут вже конструктивно рама стала сильнішою, хоч і мотор і коробка та сама, є змога, відповідно, грузи доставляти більші. От так основна передня частина змінилася. Далі передній міст одинаково. Тут в старій базі ще був резиновий коврик, на жаль, в новій базі його чомусь не передбачили. Будемо писати з заводу. Далі з'явилася така штучка, як залазити, триматися за цю штуку, коли залазити на трактор. Це дуже добре. Плюс з'явилися, можна сказати, два баки на солярку. Ви можете користуватися одночасно як двома, можете одним нижнім користуватися або зробити одним верхнім. Це є шланги в комплекті, кому як подобається. Або можете нижній лишити на солярку, верхній собі лишити на воду, чи навпаки собі помити руки, чи ще щось будете возити і тому подібне. Тобто просто стандартний додався цей бак, а цей використовує форму, як і можна використовувати як і для солярки, а так, або можете собі краника поставити і будете водою користуватися. Тут вже, я кажу, діло хозяйське.
Або так, або так. Ми стандартно як збираємо, ставимо штанга з одного до другого, тут герметична кришка, яка закривається, чітко вона не пропускає. Ми вже це перевіряли, наливали. Тобто ви можете навіть заливати тут, виходить навіть до вісімдесяти літрів загальний об'єм. Але чи вам потрібно, чи не потрібно, бачите, за рахунок цього вже і вага плюс трактора теж дасть плюс. За рахунок ваги солярки. Можете, комусь вам буде заважати цей бак, можете його зняти. Так само звідси кинути на топливний насос шланга. Це діло хазяйське, скажу зразу. Є просто можливість цей бак замовити. Цей бак виконує роль панелі тримача, то ми використали його і поставили зразу на цю модель. Бо це фактично все писалося під нас, під наше бажання, що ми хотіли удосконалити в цьому тракторі. Задні грузи, як завжди, залишилися ті самі. От в такої форми. Бачите, похожої форми. І тут, і тут залишилася такої самої похожої форми. Розподільник ми вже тут був внизу розміщений, тут же ми зробили його вище трохи. Навісний механізм все те саме лишилося. Мости так само. Ті самі. Бачите, триста сімдесят п'ять, триста сімдесят п'ять так само ці емблеми на коробці. Не двісті п'ятдесят чотири, тут зразу. Тут тридцять п'яточна коробка і мотор. Так що на це зважайте увагу. Плаваючий режим є так само. Примусова і плюс плаваючий режим. Резина так само. Тут дванадцять чотири на двадцять чотири. Не одинадцять два на двадцять чотири, а дванадцять і чотири на двадцять чотири, а двадцять чотири. Що в цій моделі, що в тій моделі. Ось такі особливості конструкції. Панель приборів лишилася та сама, та сама. Обидва трактори вони є двадцять четвертого року випуску. Просто це вже модель буде, як кажуть, йти в цій морді і далі. Ця модель вже, як кажуть, це в цій морді. Ну, не знаю, чи буде цікаво ринку України, чи не буде цікаво. Пишіть в коментарях, чи замовляти якісь тут, чи ні. Це вже буде модель на двадцять п'ятий рік. Це дизайн. Цей новий вийшов на двадцять п'ятий рік. Завод. Так що комплектація така. Так що пишіть, щоб ще ви. Ми завжди відкриті до ваших коментарів. А, додавалася ще така ручка, бачите, це фіксує рульову колонку. Тобто вже ви можете собі раз-раз Так, тут ще резинку хлопці не поставили, тут можна і датчика якось на механічно вивести, або заглушка резинка ставиться. Ну і панель тут одинакова. Так, то такі особливості по цьому тракторі. Кому подобається старий дизайн, пишіть, що подобається старий дизайн. Кому пишіть новий, коментуйте. Дуже цікаво. Ну, коробка тут є, тут хочу хлопці не поставили теж, там є коробка на крилові. Так що цікаво. Мотор К М чотириста дев'яносто, вельми хороший двигун, стоїть на багатьох тракторах. Так що вибирайте свій трактор. Що подобається, пишіть, коментуйте. Це трактор, як я кажу, за бюджетні гроші, оптимальна, максимальна комплектація. Ви просто не знайдете кращого трактора за такі гроші, щоб було двохдискове зчеплення, реверс, тридцятип'яточна коробка, кемовський двигун і резина дванадцять чотири на двадцять чотири. Тобто, розумієте, вам за ці гроші вам або меншу резину поставлять, або ще щось. Пакет документів зразу дається, розумієте? Ви виграєте за рахунок того, що у нас є прямі поставки з Китаю, хороша ціна, і ми вам зразу весь пакет документів, навіть ви в той самий день зможете, хто з Волинської області, зареєструвати. Тут на місці вже є у нас представництво Держтехнагляду, реєструє зразу трактора. Так що пишіть, коментуйте, дзвоніть, замовляйте. До зустрічі. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. Мирного неба і здоров'я.